Перші літаки F шістнадцять, ймовірно, прибудуть в Україну влітку. Очікується, що винищувачі будуть захищати Харків від російських ударів. Про це повідомляє The Guardian. Видання процитувало командувача військово-повітряними силами Нідерландів генерала Арнуда Столмана, який очікує, що цього літа перші винищувачі F шістнадцять піднімуться в небо над Україною. Як зазначає The Guardian, у Нідерландах розпочалася програма навчання українських інструкторів технічному обслуговуванню літаків. Генерал зазначив, що важливо навчити не лише пілотів, а й інженерів, які будуть у подальшому обслуговувати літаки. Україна місяцями чекала, щоб почати використовувати винищувачі. Сподівається, що їх впровадження змінить динаміку війни, змусить Росію призупинити удари у прикордонних регіонах. Експерти вважають, що українські військові зможуть використати F шістнадцять проти російських літаків, які випускають керовані авіабомби з відстані від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів. Протягом останніх тижнів Росія широко використовувала каби проти міста Харків, запускаючи бомби з літаків, які залишаються в російському повітряному просторі. The Guardian нагадує, що Нідерланди і Данія дозволили Україні використовувати F шістнадцять проти російських літаків, навіть якщо вони знаходяться у повітряному просторі Російської Федерації. Нагадаємо, що Україна у рамках створеної раніше авіаційної коаліції отримає від партнерів американські винищувачі F шістнадцять. Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язались надати Україні близько вісімдесяти літаків. Крім того, союзники організували навчання українських пілотів на F шістнадцять. Також відповідне навчання проходить технічний персонал. Що ж, будемо сподіватись на допомогу партнерів, а поки потрібна ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.